Всім привіт! Ви на каналі Південний Барс Play, і це друге вже відеогайд по знищенню Орди по сюжету. А саме по знищити Орду лише би вижити. Сюди нас загнав той О'Брайен. Ви не забувайте, що нам потрібна там зброя. Тут, якщо що, можна набрати трохи, і нам треба знайти тут шилину. Дивимося, куди я біжу. Тут шилина буде. Шилина прощелина. І ось сюди ми тут забігаємо і починаємо манками там їх завлекати, зустрічати. Якщо манків немає, просто там швиряйте в них фугаси чи гранати, чи ще щось. Ну, краще за все брати манок, кидати манок, вони збираються. Ось бачите, я тут тупанув, трохи фугасом вирішив. Ну, це таке собі. Зараз відіб'юсь. Так, другий раз вже кажу, як я казав в першому відео, саме головне — це холодна зброя. І дивіться за її відсотками і постійно ремонтуйте, тому що холодна зброя — це круто, коли ти можеш будь-якого орка з одної тики виробити, це дуже прикольно. Ось зараз я кидаю манок, чекаю, поки вони збігуться, готую собі коктейль Молотова і зараз будемо зустрічати цих орків. Бум, збігаються, збігаються, чекаємо, щоб побільше зібралось, тільки не прочекайте. Поки манок працює, треба ось бачити, я тупанув трохи, і манок вже закінчив свою працю, а я все що тупив і ще не кидав. Ну, добре, що я встиг у цю прощелину пролізти, з іншої сторони вийшов, і зараз я чекаю, поки вони будуть по колу бігати. Вони у цій щелі не ходять, вони по колу на мене бросаються по колу. Оп, бумс, є. І знову так сюди, туди-сюди, туди-сюди, поки ми їх не знищимо. А той, блін, О'Брайен ще й буде в шоці, що ми вибралися, розумієте? Він в шоці буде. І так от обереженько, потрохи. О, манок залагав, бачите? Провалився крізь текстури чи що. О, другий працює. Добренько, коли все працює. Знову чекаємо їх. Зараз зберуться. Вони вже закінчуються. Ви бачите, їх не так уж і багато вже залишилося. Давайте фугасом ще доб'ємо. Бумс. Краса яка. Орки палають.
Окей, закінчилося, треба зробити ще. Да, друзі, намагайтеся, коли йдете на орду, щоб у вас був спочатку повний запас всього, і плюс, щоб у вас було, щоб ще створити. Ну, коротше, щоб збирати не було чого, насправді. Фугасом. А, останній, останній, останній. Ну, мене зачепило, його вбило. Все, все добре. Ось так ми пройшли цю місію. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, кажіть, що вам сподобалось, не сподобалось.
Ну ты сволочь. Да, большое тебе спасибо.
Дякую.
Передаю координаты. Конец.